Ти ніколи не будеш відпочившим. І роздратування нікуди не зникне. Не тому, що з тобою щось не так, а тому, що ти неправильно розумієш втому. Втома – це, це не одне відчуття. Це сигнали всієї системи: тіло, енергія, нервова система. І поки ти плутаєш ці сигнали, жоден відпочинок не працює. Ось складові втоми. Перше. Ти не розрізняєш типи втоми. Фізична, емоційна, смислова, а відпочиваєш від усіх однаково. Друге. Ти відпочиваєш не від того, що тебе реально виснажує. Вихідні, сон, відпустка – нічого не допомагає, тому що джерело втоми залишається на місці. Третє. Ти входиш у роботу через перевантаження, різкий старт, хаос, постійні перемикання. Сили закінчуються ще до того, як ти реально почав. Четверте. Ти зливаєш увагу на непотрібні дії. Не робота тебе виснажує, а дрібні розфокусовані справи, які створюють ілюзію зайнятості. Тому зараз важливо не ще раз відпочити. Важливо зрозуміти, який саме сигнал подає твоя система і як саме тобі відпочивати. У наступних відео я розберу різні типи втоми і чому для кожного потрібен інший підхід. Збережи це. Це базова рамка, до якої варто повертатись.